Бондар, у нас, по-моєму, по 20 капуста, не знаю, дівчата. Ірина, здравствуйте, Любочка, доброго ранку, гарного дня і дякую всім за підтримку. Тетяна Бондар, людини, ау, пролайкайте на нас трошки ж є. Так, пролайкайте, будь ласка. Галинка, я тут слухаю, їду в автобусі. Добре, Галиночко, щасливо вам, щасливої дороги. Сергій, як ваші справи? Все добре, завтра буде краще. Зараз проведу ефір, піду випущу кури, бо ще не випускала, бо ж мороз, не хочу, щоб вони мерзли. І піду тоді редьку чистити. Ольга 39, так. Оля Хомич, і в мене цього року нема капусти. Головок, може, 10 буде, і то маленька. Зрозуміла. Гарного дня вам всім. Галинка Іва, я поставила лайчик, дякую. Лілія Бургела, дякую дуже. Діана, Ліля, привіт. Леонора, всім доброго, гарного ранку, всім здоров'я та успіхів. Доброго, гарного ранку, Леонорочка, миру і спокою. Таня Бондар, в мене була капуста на дачі, але ми вже її схрумали. А от якось купила по 10 гривнів за кілограм, то заквасила, мені просто повезло. Так, Таню, тобі просто повезло. Це є факт. Оля Прибєцька, Люба, у мене молода нубійка, ох і криклива. Всі мовчки їдять, а ця мекатиме, поки не вижену пасти. А вигоню зараз на годину, поки Єгорчик спить. Улюню, вона просто, от як вже стане на зиму, вона привикне, що вона має стояти, і вона буде мовчати. У мене так білобока, вони молоді, всі такі стечені, ось що часи в них добре настроєні. Але так вони так тихенько. Ось так, що ось таке діло. Не переживайте, все вона втишиться. А ще є такий доктор, як прут, кричить більше. Прийшли, вліпили два прути по жопі, тоненьких прутики. Ви її не переб'єте і нічого. Знов кричить, знов прийшли, вліпили. Вона раз-два ту школу понімає, що якщо вона вас кличе, то ви її влупите. Ось, і все буде добре. І вона відівчиться, і все буде прекрасно. Школу часом то треба робити. Артем, добрий день. А у вас світло є? Є, ну а що ж світиться? Тетяна Бондар, Люба, є чорнослив копчений, а є в'ялений, то я тільки в'ялений беру. Ні, я копчений той беру, мені більше він подобається. Івана, Леонора, доброго ранку. Юлія Бойко, Сергій, привіт. Карсон прийшов. Доброе утро, бабушка, как вы? Привіт, Карсон, доброго ранку. Все добре. Встала, но проснутися забулась. Спати хочу. <laughs> Не знаю, чи я хочу спати. Вроді виспалася. Ну, це, напевно, на дощ така ніяка. Ну, то нічого, завтра буде краще. Лідія, Любочка, і твоя І твоя родина. Доброго ранку, міцного здоров'я, Божої опіки. Лайчик 41 поставила. Дякую, Лідочка, гарного деньочка, миру, спокою і затишку. Юля, Леонора, привіт, Таня. От вже і трошки люди полайкали, вже 44, так, вже є 45. Дякую, дівчатка, хлопці, хто пролайкав. Діаночка, Ліда, привіт. Юля, Ліда, доброго ранку. Оля Прибєцька, у цьому році біда із капустою. Завжди у осінь наліплю голубців на цілу зиму вистачає. В цьому році будемо без голубців. Ну, в мене є трохи замороженого листя з голубців, ще маю трохи заквашеного листя, то мені його хватить. А так як ми з Наталією любимо голубці, то нам одної головки з капусти хватить на всю зиму. А ні, треба дві. На Різдво зробити голубців і на праздник, на храм. Ось, і буде все добре. Діана, Юля, гарного дня, мирного неба тобі, Карсон. А я выспался, но лег спать в 3:37. Ого, я би не встала в тій порі. Ні, ну як треба є, так що і встаю, і лягаю пізно, є, я не кажу, але це дуже тяжко, я люблю поспати. Русіан, доброе утро, доброго ранку і вам. Ольга Прибєцька, коли у вас храм, бо у нас був на Покрову, а в нас на Андрія Первозваного, ось перше 13 грудня було, а зараз 30 листопада, вроді, якщо я не брешу. Так, щось таке то діло. Юля, дякую.